Сьогодні Свята Церква згадує одні з самих трагічних сторінок Спасительного подвига Господа нашого Ісуса Христа. Це Його смерть на хресті і зняття з хреста, яке звершили такі дивні люди, як Іосиф Аримафейський і праведний Никодим, і жони мироносиці. Спаситель під час свого земного служіння мав 12 апостолів, самі близькі учні Спасителя, які завжди невідступно слідували за своїм Учителем Божественним і за Господом, і бачили Його чудеса, чули Його дивні божественні слова, бачили Його славу, яку Він відкрив людям на Фаворській горі. Але коли сталося саме трагічне, саме велике смирення, яке проявив Син Божий ради нашого спасіння, коли його розп'яли на хресті, то учні, апостоли із-за страху людського поховалися. Тільки Матір Божа і апостол Іоанн Богослов були постійно при хресті. І коли Спаситель віддав свою душу вже в руки Божі і зійшов душею, як людина, в пекло, щоб звідти вивести тих, хто чекав на нього вже багато-багато тисячоліть, то тайні учні Спасителя Йосиф Аримафейський і Никодим, праведний Никодим, вони пішли до Пілата, щоб попросити тіло Спасителя, щоб його предати достойному погребінню. Це був великий подвиг, який звершили ці дивні мужі, тому що тоді весь світ був, Господь взяв на себе гріхи всього людства. І вся злоба людська, вона впала на Спасителя, і весь світ озлобився проти нього. І любе позитивне ставлення до Спасителя, воно визивало вже небезпеку для самої людини, тому що таку людину могли і вбити, і знищити. Але Йосиф Аримафейський і праведний Никодим, вони не побоялися страху людського, а будучи вірними Богу до кінця свого життя, вони пішли до Пілата і просили тіло Спасителя, і він дозволив їм. Вони зняли його з хреста, і погребли в гробі, який для себе приготував Йосиф Аримафейський. Він був багатою людиною, був членом Синедріона іудейського. Він собі мав землю, і там на цьому участку він собі зробив вже для себе гріб. Це в виді такої печери. І він віддав цей гріб, щоб похоронили Божественного Вчителя, Спасителя. Ми слухаємо ці дивні сторінки історії і ще раз і ще раз переконуємося, що у Бога є свої раби у всіх званнях і сослов'ях людських. Не тільки в монастирях, не тільки в церквах, а є і в миру, в різних сослов'ях людських, де люди працюють, сходяться, де і скрізь є тайні раби Божі, які, можливо, вони і набагато вищі від нас, тому що їм важче зберігати свою любов до Бога, свій страх Божий, ніж тому, хто живе в монастирі, в церкві, йому там все содействує цьому. А коли людина живе в такому оточенні, яке не знає Бога або ще противно Богу, то там ще важче це все тримати в собі, всі до християнські чесноти. І те, що святі Іосиф Аримафейський, Никодим Праведний, святі Жони Мироносці, вони у цей трагічний час вони побачили, що це є божественна любов. Вони не бачили, що це страждає проста людина. Вони бачили, що це є велика божественна любов, яка себе принизила до такої степені, що взяла на себе всі людські гріхи і претерпіла те, що ми мали терпіти за себе. Це приниження, безславіє. І ми задаємо собі запитання, а що зробило цих людей такими мужніми, такими сміливими? Їхня чистота, чистота душевна, чистота тілесна, вона зробила їх такими героями, які у Священному Писанні написано, що блаженні чисті серцем, як оті Бога узрять. Та людина, яка має чистоту серця, вона бачить Бога скрізь, тому що Бог є скрізь. І вона, оці чисті люди, чисті серцем і душею і тілом, вони побачили в цьому уничиженому образі нашого Спасителя, який зійшов ради нас навіть до хреста і погребення.
Побачили в ньому велику божественну любов, яка принесла себе в жертву за спасіння людського роду. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми також хранили свою чистоту, щоб ми любили Бога, щоб ми любили Бога не як раби, які бояться, що Господар його накаже, а щоб ми любили Бога, як син любить батька. Синовньою любов'ю. Він не боїться, що батько його накаже. Він боїться образити батька. Оце є синовня любов. Що він не боїться кнута, боїться просто, що він любить батька і не хоче його образити. Щоб батько чимось з його поступків був ображений. Це є та любов, яка вічно перебуває. Рабська любов, вона якийсь певний час у людині буває. А ця синовня любов, вона перебуває вічно. І вона йде з людиною і в Царство Небесне, і там постійно вдосконалюється. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми утверждали в собі цю чистоту душевну і тілесну, щоб ми завжди були вірні Богові, щоб ми завжди себе довіряли Богові. І тоді Божа благодать буде нас берегти і буде допомагати нам достойно проводити своє земне життя і бути наслідниками вічного спасіння, яке Господь нам подарував через своє воплощення, через своє преславне воскресіння. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.